Повертальні стрічки. Хто відкриє з вас? Давай.
Допомагаєш, молодець.
А знаєте, для чого вони потрібні, ці стрічки? Щоб водій вас помічав в темряві. Бачите, ви в темному одязі і на вас нема світлоповертальних елементів. Доставай, зайчик.
Світлоповертальні стрічки, або як ще їх називають флікери, патрульні поліцейські роздали малечі у Саксаганському районі в рамках акції «Світло переможе темряву», оскільки зараз на вулиці міста вечір спускається рано, а подекуди через економію електрики та стабілізаційні відключення освітлення на дорогах та тротуарах мінімум. Тож керманичі на дорогах повинні бачити здалеку перехожих, аби уникнути ДТП.
Ось такий світлоповертальну стрічку можете відкрити, подивитися. І одразу причепити собі там, наприклад, на сумку.
14-річна Маргарита флікера раніше не мала. Школярка каже, хоча у сутінках гуляти не полюбляє, проте таку підсвітку на одязі обов'язково носитиме.
Зараз у наш час дуже важливо носити такі стрічки, бо без них опасно ходити по дорогах. Ну, я як не ходжу по темноті, але якщо вийду, то одягну або на руку, або на рюкзак.
Подібні акції поліцейські міста проводять щороку восени після того, як стрілки годинників переводять на зимовий час. Вже отримали свої флікери мешканці металургійного району, а тепер і близько 100 жителів Саксаганського.
Тому що це дуже актуальна тема на сьогоднішній день. Вимикають світло в деяких районах города. І це стрічка для того, щоб людина була помітна для водія в темну пору доби. Тому що коли попадають світло фар на світлоповертальний елемент, людину видно за 130 метрів. Якщо це темний одяг без світлоповертальних елементів, людину видно тільки за 10 метрів.
Протягом наступного тижня поліцейські міста по черзі проведуть таку акцію і у інших районах Кривого Рогу, аби якомога більше дітлахів та перехожих дізналися про світлоповертальні стрічки. Адже безпека на дорозі – це відповідальність не лише водіїв, а й пішоходів. Маріола Акуліч, Борис Торохтій, Перший міський.